А буває у вас таке в житті, що ви щось довго-довго-довго крутите в голові якусь негативну ситуацію, іначе розмовляєте з тією людиною. А я би так зробила, я би це сказала, вона би це, і ви це мотаєте, крутите, крутите в голові один день, а може й другий, третій, а може ще повертаєтесь протягом тижня. І це все забирає дуже багато енергії. Що ж зробити? Можна зробити так, це дуже класний спосіб і провірений. Берете листок паперу і починаєте все це виписувати, всі ці думки, які крутяться в вашій голові. Просто виписуєте їх, як піде, не треба складати там красиві речення, знаки ставити, там всякі комі, крапки, пишете, як хочете, як ото, що з голови йде, те й пишете. І після того, коли все написали, берете, розриваєте той шматок, ой, той шматок, <laughs> той папір на шматки. Так, як хочете, рвете на, на маленькі шматочки, і потім все це спускаєте в унітаз. Все, до побачення. Більше у вас цього в голові немає. Ви все перенесли на інший носій, на папір. А далі розірвали і все. І позбулися цього назавжди. Я вам рекомендую у даному випадку не спалювати листок, а саме порвати і змити в унітаз або викинути в річку, в воду, яка, ну, не в стоячу воду. Це буде краще, ніж зжигати, тому що коли ми це спалюємо, то ми це, наоборот, навпаки, роздмухуємо, розширюємо. Хочемо, щоб це до нас повернулося. Тому от краще зробити так, як я рекомендую. Все, гарного вам дня!